Спортивна готовність. Черкаси очікують у гості близько 10 тисяч футбольних уболівальників. І це все на кваліфікаційний матч у рамках Євро 2017 між молодіжними збірними України та Ісландії. Про це зазначив віце-президент Федерації футболу України Володимир Лашкул. Квитки на матч уже у продажі. Їх можна придбати у касах стадіону або ж у філії футбольного клубу «Черкаський Дніпро». Матчева зустріч між молодіжними збірними запланована на цей четвер, 8 жовтня, на стадіоні «Центральний».
Всі квитки по 10 гривень викупила громадська організація «Футбольний клуб Черкаський Дніпро». 6224 квитки. Ми плануємо від імені громадської організації запросити студентів, школярів і вихованців дитячих спортивних шкіл міста Черкаси на стадіон на перегляд матчу. Розпочинаємо під відповідальність керівників роздавати ці 6 тисяч квитків у понеділок. От тим, що Черкаський Дніпро викупив квитки, ми трошки створимо ажіотаж. Нехай люди відчують цей ажіотаж і біжать або в клуб за запрошеннями, або в каси за квитками. Робимо таку справу ради команди, молодіжної збірної команди України, щоб була підтримка під час матчу.